Доброго ранку, мої любі діти і шановні батьки! Вітаю вас з першим весняним днем. Нехай нарешті розтануть сніги і зникнуть морози. Нехай у вашому житті буде більше сонячних днів, а усмішки і яскраві квіти принесуть щастя і радість. Весна – найчарівніша пора року. Навесні, після зимового сну, пробуджується природа. Все живе чекає весну. І рослини, і тварини, і люди. Кожен місяць весни несе несподівані і цікаві враження. На початку весни сонечко світить яскравіше, починають з'являтись бурульки, дзюрчать струмочки, починає цвісти верба. З'являються перші весняні квіти. Все прокидається поволі, зі сну зимового встає, радіє гай, радіє поле, земля поталу воду п'є. Бурульки падають з дахів, і вітерець прозорокрилий додому підганя птахів. Бажаю вам гарного весняного настрою!